Клатч-кобура. Що воно таке і з чим його їдять? Вітання! На зв'язку інтернет-магазин Avantgarde. Сьогодні у нас на огляді шкіряний клатч від бренда Danaper. Він чудово підійде як заміна звичайній сумці під час відвідувань урочистих подій, ділових зустрічей та навіть просто походів у ресторан. Основний матеріал — це натуральна шкіра, фурнітура металева від японського бренду YKK. Якість підтверджена гарантією у 2 роки. Всередині є органайзер для карток та окреме відділення на блискавці. Клатч оснащений спеціальним відділенням для засобів самозахисту з системою швидкого доступу. Кобура йде у комплекті. Розмір 30 на 20 см, що дозволяє розмістити невеликі пістолети типу Fort 12, ПМ та схожі за розмірами. Для замовлення пиши у приватні або замовляй на сайті.